Hello everyone, my name is Mila. Lesson 55, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like. This way you can support me. And now let's continue phrasal verbs starting with letter L. Live down перекладається загладити скандал або подолати сором. До прикладу, It took years to live down that scandal in the White House. Пройшли роки, перш ніж загладився скандал у Білому домі. Live for перекладається жити заради або в пріоритеті. До прикладу, Some parents live in the USA for their children. Батьки живуть в США заради своїх дітей. Live for today перекладається жити сьогоднішнім днем. До прикладу, It's important for everyone to learn to live for today. Важливо всім навчитися жити сьогоднішнім днем. Live off перекладається жити за рахунок або жити на чиїсь кошти. До прикладу, Emelina still lives off her parents. Емеліна все ще живе за рахунок батьків. Live on the edge перекладається жити на межі, ризикувати, в якійсь мірі виживати. До прикладу, Every day mafia hitmen live on the edge. Щодня мафіозі живуть на межі, іншими словами, ризикують своїм життям. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Тереса т-т-т-т her art, doesn't she? У Терези в пріоритеті її творчість, чи не так? В пріоритеті – це фразове дієслово to live for. Тут речення у теперішньому часі present simple, а так як Тереза – це третя особа однини, тобто вона, отже до дієслова додаємо закінчення s. Lives for. Teresa lives for her art, doesn't she? All Ukrainian people т-т-т-т because of the war. Через війну українці живуть в небезпеці. Жити в небезпеці – це to live on the edge. All Ukrainian people live on the edge because of the war.
Thomas the land. He calls himself a farmer. Томас живе з землі і називає себе фермером. Жити за рахунок чогось чи когось – це фразове дієслово to live off. Тут речення знову у теперішньому часі, present simple, а іменником тут являється Томас, тобто він, тоді до дієслова додаємо закінчення s. Lives off. Thomas lives off the land. He calls himself a farmer. No worries, all of us had to the failure or two. Не переживай, кожен з нас був змушений справлятися з соромом від невдач. Однієї чи більше. Справлятися з соромом – це фразове дієслово to live down. No worries, all of us had to live down the failure or two. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.